Попрощатися із 44-річним воїном Володимиром Костюком прийшли родичі, друзі, колеги та знайомі до будинку в Охтирці, де мешкав чоловік.
Він був товаровідом, от, а ми працювали поварами в Орсі. Дуже добра людина, чуйна. От. Ну, він тоді ще був молодший, дуже працьовитий, талановитий. От. Я дуже вдячна йому була за ті роки спілкування. Дуже велике співчуття родині, дуже велике співчуття дружині, його батькам і дітям.
Марія Литкіна знала воїна з дитинства. Жінка каже, що Володимир був веселим та товариським. Таким, за її словами, він і лишиться в її пам'яті.
Це був такий чоловік, душа компанії, звісно. Ну, потім він працював ще начальником ОРСа, а вже останні роки то він працював в НГДУ. Ну, де він не працював, то на нього ніхто ніколи не держав ніяких обід, бо він був дуже порядна людина. Ну, Володя родився в 78-му році, бо мій син з ним дружив, мої діти дружили з ним.
Помер солдат, навідник зенітно-артилерійського взводу 17 березня.
Він не злякався, нікуди не виїхав. Він залишився тут, одів форму, і це було беззаперечно, як і всі його попередники, як і всі його рідня, від дідів до прадідів. І він зробив те, що повинен був зробити. Як настоящий мужик, як настоящий воїн, як настоящий захисник цієї вітчизни. Таких людей, які стали просто, закрили грудьми на цей час, це, я рахую, уже подвиг. Це перемога. І шана тим батькам і родині, які виростили такого сина.
Поховали оборонця України поруч із батьком на Юрівському цвинтарі в Охтирці.
Дуже гарні люди, які несли багато добра, могли по роботі дати поради, за що ми дуже щиро вдячні.
Юлія Ніколаєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.